Привіт! Знаєте, про що мені подумалось щойно? Про те, що як би людина не одягалась, як би вона не прибігала до найкращих хірургів, так, найкращі ін'єкції, наприклад, найдорожчими препаратами або засобами, фільтрами, макіяжами, відчуття внутрішнього здоров'я, краси, це і є мій вік. Так? І якщо людина себе на свій вік відчуває, почуває, це дуже добре. Якщо старше, то відповідно, а якщо молодше, то це прекрасно. І тому ті зміни і ті відчуття себе саме і є тим здоров'ям, тим відчуттям, яким ми маємо дорожити. Тобто берегти, цінувати і дбати, профілактувати таким чином, щоб наша молодість і здоров'я були надовше. Ось, я, напевно, ви впізнали цю таку гарну австрійську будівлю, де я зараз знаходжусь. Якщо ні, коментуйте, як вам ця інформація та, власне, де я можу бути. Бережіть своє здоров'я, дбайте, профілактуйте, звертайтесь вчасно, як тільки щось, і не відкладайте життя на потім. Жити своє життя задля того, щоб вистояти і перемогти. Тому що Україні потрібна нація українців, здорових, сильних, гарних, красивих і які будуть примножувати і, власне, дбати розквіту і собі, і нашій квітучій державі. Я переконана, що це станеться і зовсім скоро.